Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо в'язати ось такі прості, зручні, тепленькі капці.
В'язання капців складається із трьох частин. Наші розрахунки. Почнемо. Я в'язала одночасно два капці на одних спицях. Але ви можете не повторювати. Ви можете в'язати капці по черзі. Отже, на розмір тридцять сім тридцять вісім я набрала чарівну петлю тридцять петель таких. Працювала я спицями номер сім. І ось коли я набрала ці тридцять петель, я взяла і в кожну перемичку, тобто е, ниточка, яка у нас йде між петлями, я її зафіксувала маркерами. А ви здогадалися, для чого це потрібно? Це нам облегшить роботу, коли ми будемо зшивати підошву. Так як ниточка, як ви бачите, така фантазійна, і працювати з нею не так легко і не так складно. Але якщо ви загубите петлю, то шукати ви її будете довго. Перші тринадцять рядів я е, зв'язала однією парою спиць на два капці. Ну, а потім легше буде просто працювати по черзі. Новий колір я ув'язую за допомогою ось такої чарівної петлі.
Абсолютно всі петлі ми в'яжемо лицьовими. Бо як би ви не старалися, а все одно ваші петлі ніхто не побачить. Бо така пряжа. І ще у цих моточках ниток на п'ятдесят чотири метри. Я дуже переживала, чи вистачить у мене ниток на два капці, тому я робила ось так. Але ви так не заморочуйтесь, просто в'яжіть собі в своє задоволення і знаєте, що одного мотка у вас вистачає на примірно один капець, капець. А так як я з'єднувала кольори, то все набагато простіше. Так як на один капець у нас йде одна біла ниточка і одна сіра ниточка, тобто два моточки, по суті. Ми пров'язуємо одним кольором два ряди, тобто в одну сторону, а потім повертаємося. І нам потрібно буде просто перекинути нитку.
Коли ми пров'язуємо одним кольором, потім вводимо інший колір, то ми пров'язали цей ряд, потім розвертаємо полотно і нитка у нас за роботою, тобто нитка від себе, і першу петлю ми пропускаємо і одразу в'яжемо лицьовою петлею другу петлю. Потім, коли ви пров'язали до кінця цей другий ряд, вам потрібно поміняти колір нитки і просто ниточку попереднього кольору ви просто перекидаєте попереду наверх, а той колір, яким ви в'язали, просто залишаєте. Далі нам потрібно пров'язати перед капця. Тобто ми робимо половину тридцять, ділимо на два, п'ятнадцять петель пров'язуємо, розгортаємося і в'яжемо десять рядів середини капця. Як міняти кольори, як закінчувати ряд, ви вже знаєте.
Ну і ми підходимо до тієї частини, де нам потрібно буде набрати ту частину петель, яку ми не дов'язували. Тобто ми не дов'язували п'ятнадцять петель, тому нам потрібно набрати ці п'ятнадцять петель. Так як ми набираємо петлі, то це вже у нас формується перший ряд. Коли ми розвертаємо полотно, то ми пров'язуємо його, скажімо так, до початку, і це в нас вийде два ряди. Далі ми поміняємо колір і будемо в'язати до самого кінця наші смужечки. Але нам потрібно буде з тієї сторони, з якої ми починали, закрити наші петлі. На допомогу нам приходить гачок. Кожну наступну петлю ми протягуємо крізь попередню до самого кінця. І саму останню петлю ми зафіксуємо за допомогою простого маркеру.
Далі ми продовжуємо в'язати ту кількість рядів, як і на попередній боковинці. Але щоб капець у нас вийшов просторим, зручним, то ми додаємо ще або два, так як у нас по два ряди на один колір, або чотири ряди для зручності самого капця. Ми будемо закінчувати сірим кольором, тому у нас буде місце, та нам потрібно буде відрізати білий колір. Ми його відріжемо, той кончик, і нам потрібно буде його ув'язати. Тобто ми будемо цей кінець нитки пров'язувати через петлю. І таким чином він загубиться крізь петель і не буде нам заважати.
Підходимо до тієї частини, де ми закінчимо в'язати підошву, і нам потрібно буде відрізати вже сіру нитку. Але нам її потрібно відрізати у два рази нашої прошиваємої частини. Спочатку нам потрібно зшити носок. Ми через ті перемички, не пров'язані перші петлі, будемо пронизувати нашу ниточку для того, щоб потім стягнути її. І послухайте мою пораду. Зв'яжіть вузлик, коли ви стягнете її. Ну, або потім прошийте для того, щоб у вас ця маківка на носочку трималася дуже міцно. Коли ми не пров'язували перші петлі, то у нас формувалися такі перемички. Ці перемички нам стали у нагоді, бо за допомогою їх нам дуже легко фіксувати, пронизувати кінчик нитки. Отже, дуже добре затягуємо і переходимо до підошви. Ось для чого ми залишали ці маркери. Тобто це нібито петелька з іншої сторони, бо у нас з однієї сторони петлі на спиці, а з іншої в такій нитці, в тих петлях можна так заблукати. Тому, щоб не загубитися і не помилитися, ми просто петлю зліва з-під маркеру справа, петлю зліва з-під маркеру справа, петлю зліва з-під маркера справа. Тобто у нас однакова кількість і петель, ну і цих маркерів буде. Доходимо до п'яточки.
За рахунок того, що ми додали декілька рядів для підошви, то у нас п'яточка вийде трохи трикутна. Тому ми зшиваємо місця у п'яточки, а потім переходимо до задньої частинки її. Теж працюємо за перемички. І коли ми дійдемо до останньої нашої петлі, ми цей хвостик протягнемо крізь ту нашу останню петлю, зафіксуємо її, і в нас ще залишиться кінчик. І ось цим кінчиком ми будемо робити красу. Ми просто протягуємо крізь прості наші дірочки і робимо цю частинку нашого капця більш товстенькою, більш пухнастою.
І попереду капця ми просто протягуємо ниточку то вліво, потім розгортаємо нашу ниточку і все те ж саме робимо в іншому напрямку. Кінчики дуже добре ховаємо. Шнурок, дві ниточки перекручуємо як джгутик. Ну а потім цей шнурочок, який ми зав'язали на кінчиках, просто протягуємо крізь білий колір від середини капця і потім зав'яжемо просто бантик, зафіксувавши по своїй нозі. Носіть з задоволенням, в'яжіть з задоволенням. Дякую за увагу!